Друзі, вітаю! Сьогодні понеділок і початок нового робочого тижня. Кремль, що стало уже традиційним, вирішив розпочати з наскоку. З одного боку, російські пропагандисти максимально нагнітають. Мені сьогодні повідомляють про те, що радіостанція судного дня УВБ-76 знову передала загадкове повідомлення. А з іншого боку, з гучними заявами вийшов міністр закордонних справ РФ Лавров, який почав кидатися на Сполучені Штати Америки. Лавров звинуватив США у зміні позиції. Дослівно він заявив, що Сполучені Штати Америки тепер не готові на свої пропозиції щодо України, які були буцімто зроблені Путіну в Анкориджі на Алясці. Більше того, Лавров почав кричати про проблему, яка повинна бути вирішена. Він заявив, що США вводять санкції, не дивлячись на те, що Росія погодилась на пропозицію від США щодо України, що Росія веде мирні перемовини, погодилась на пропозицію США і за що вводять санкції проти Російської Федерації. Крім того, сьогодні пролунала заява від Пєскова, головного речника Путіна, який заявив, що формула Анкориджа, дух Анкориджа – це розуміння США, які можуть призвести до прориву в Україні, що необхідно, щоб США тиснули на Україну, щоб Україна погодилась на капітуляцію. Далі Лавров почав кричати, що США прагнуть взяти під контроль всю економіку і маршрути енергетики. І загалом щодо таких сьогоднішніх емоцій з Кремля, це зрозуміло, тому що ситуація на Росії погіршується і у Путіна відносно мало часу. В одному з попередніх випусків я цитував повідомлення з російських ЗМІ і з міжнародних, що до фінансової кризи на Росії залишилось 3-4 місяці і що Путіна попередили. Зокрема, вчора російське видання РБК повідомило, що нафтопереробні заводи Індії відмовляються закуповувати російську нафту, відвантаження якої заплановано на березень і квітень, що загалом зараз Індія взяла курс на відмову від російської нафти. І те, що позавчора Трамп відмінив додаткові мита щодо Індії і залишив мита в розмірі, якщо не помиляюсь, 18%, це вказує на те, що певні домовленості є. Більше того, сьогодні ЗМІ повідомляють, що Індія затримала іранські тіньові танкери, які знаходяться під санкціями США, що берегова охорона Індії 5 лютого затримала три судна за 100 морських миль від Мумбаї, які намагалися переливати контрабандну нафту. Тобто індійський уряд зараз сам слідкує за тим, щоб тіньові танкери вони не переливали контрабандну нафту, не було різних многоходовочок від індійських нафтопереробних заводів. І Індія загалом сигналізує США, що є домовленості і що прем'єр-міністр Індії Моді буде їх виконувати. І, безумовно, це дуже не подобається Кремлю. Крім того, щодо гучних заяв сьогодні з Москви, є ще одна заява, претензія від Пєскова, офіційного прес-секретаря Путіна, представника Кремля головного, який сьогодні заявив, що США ще до цього часу не дали Росії відповідь на ініціативу щодо розморозки активів для внесення в Раду миру Трампа.
Раніше Путін пропонував, що якщо США розморозять 5 мільярдів доларів російських заморожених активів, які знаходяться у США, то відповідно Росія може внести мільярд у так звану Раду миру Трампа. Однак Трамп щодо цього не робить жодних заяв. Він, коли журналісти його питали, говорив про те, що потрібно подумати, немає жодних заяв з Білого дому, від речників Трампа і від самого президента США. Сам Трамп сьогодні анонсував приїзд лідера Китаю Сі Цзіньпіна у Сполучені Штати Америки. Очікується, що Трамп відвідає Китай у квітні, а потім Сі Цзіньпін відвідає Сполучені Штати Америки. Загалом щодо американо-китайських відносин ситуація безумовно складна. Вчора пропагандисти писали, що Китайська Народна Республіка відмовилася вести перемовини США та Росії про скорочення ядерного арсеналу. Однак, якщо є домовленості про візит президента США у Китай, а потім лідера Китаю у Сполучені Штати Америки, то якісь певні попередні домовленості мають бути, має бути якась угода, тому що без підстав цих візитів просто би не було. Тому спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом ЗМІ повідомляють, що у Білгороді оголошено масову евакуацію, що у Білгороді проблеми з опаленням і що воду зливають прямо на сходи. Російські ЗМІ повідомляють про причину, що Білгородська ТЕС виведена з ладу після ударів ЗСУ, що призвело до мас відключень електроенергії, а з недавнього часу і опалення. Крім того, сьогодні вранці, ближче до обіду, з'явилось повідомлення, що в Білгороді після атаки ЗСУ відбулося відключення водопостачання, що близько 100 тисяч абонентів в цьому населеному пункті, в обласному центрі, в місті Білгороді, залишилися без води після атаки ЗСУ. І загалом щодо ситуації ще є важливий момент. Це те, що сьогодні російські пропагандисти активно цитують повідомлення міжнародних ЗМІ, наприклад, на сайті видання американського телеканалу CNN, що Києву необхідно протриматися ще декілька днів, поки не прийдуть морози, і при цьому пропагандисти наголошують, що в репортажі немає жодного слова про ситуацію в російському Білгороді, де загалом ситуація після обстрілів ЗСУ не набагато краща, і обурюються на Росії, чому міжнародні ЗМІ не пишуть про проблеми в Білгороді. А щодо ситуації в Україні, то сьогодні президент України Зеленський заявив, що найскладніша ситуація з електрикою та опаленням залишається у Києві. Однак, попри обстріли, вдається підтримувати необхідну логістику, зокрема залізницею. Є потенційно добра новина, є повідомлення від синоптиків, що в Україні найближча ніч завершить період холодів. Згідно прогнозів від синоптиків, 10 лютого вночі в Україні очікується температура мінус 12, мінус 20, на півночі до мінус 22 градусів. Проте завтра вдень у більшості областей буде мінус 4, мінус 11 градусів. У Києві нарешті завершиться епоха сильних морозів і надалі в столиці очікується відчутне підвищення температури повітря.
І щодо доброї новини, сьогодні ЗМІ пишуть, що для Києва та Харкова закупили і відправили 7 когенераційних установок з фонду резерву енергообладнання. Когенераційні установки – це ті установки, які виробляють і електроенергію, і тепло. Щодо ситуації на полі бою, є важливий момент. Сьогодні Американський інститут вивчення війни пише, що Росія заявляє про так зване просування на Сумщині, щоб переконати Захід в обвалі фронту. Своєю чергою, Американський інститут вивчення війни не виявив візуальних доказів, які підтверджували заяву Російського міністерства оборони. Кремль постійно бреше, Путін влаштовує періодично шапіто про так зване захоплення наших населених пунктів і постійно про це доповідає Сполучені Штати Америки, що ось подивіться, у нас так звані прориви і що необхідно Україну примушувати до капітуляції. І Кремль не змінює таку свою платівку вже понад рік з того часу, як президент США взявся за мирне врегулювання і заявив про свою так звану мирну ініціативу. Проте потрібно розуміти, що Кремль зараз активно дійсно намагається змінити ситуацію на полі бою. І якщо ми подивимося на втрати окупантів за попередню добу, то побачимо, 1250 військовослужбовців втратила російська окупаційна армія. Попередні дні було 700 плюс, 700 плюс, а тут 1250. І не дивлячись на те, що зараз не працюють у окупантів Старлінки, є команда з Кремля вперед, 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 тому що Путіну потрібно трубити про так звані результати. Щодо офіційних заяв з України стосовно мирного врегулювання і загалом переговорного процесу, то вчора ввечері пролунала гучна заява від Сибіги, міністра закордонних справ України, який сказав так, що ми готові прискорити переговорний процес і що тільки Трамп може зупинити війну. І дійсно, Україна готова максимально прискорити переговорний процес, і президент України Зеленський наголошував на цьому. І дійсно, це дійсно правда про те, що лише президент США Трамп може зупинити цю війну, якщо у нього буде відповідна політична воля, і він захоче значно прискорити події, тут немає жодних сумнівів. І в цілому такі заяви від Сибіги, вони дипломатичні і правильні, зважаючи на нашу велику залежність від Сполучених Штатів Америки. І це навіть незважаючи на те, що США не надають Україні військову допомогу, що Україна купує зброю у США, звісно, за гроші наших, в першу чергу, європейських партнерів, однак є залежність і щодо розвідувальних даних, є залежність і від тих же старлінків. Крім того, Україні потрібно, щоб Сполучені Штати Америки не знімали санкції з країни-агресора, а навпаки посилювали. І санкції, до речі, введені восени минулого року, виявилися дуже корисними і скріплюючими для Кремля. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.